В селі Вишнівчик. Заперечення, староста?
Немає.
Ставлю на голосування, шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки свердловина за межами населеного пункту Вікторівка.
Немає заперечень.
Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки свердловина Гайове.
Нема заперечень.
Ставлю на голосування, шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Рішення приймається. Про затвердження, ні, вибачаюсь, про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки свердловина село Демківці. Староста, заперечення.
Нема заперечень.
Прошу підтримати тоді в цілому. Прошу, голосуємо. За. Проти. Утримався. Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки свердловина за межами населеного пункту Демківці.
Нема заперечень.
Немає. Ставлю, депутати, на голосування. Прошу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки свердловина Залісся. Староста, заперечення.
Нема заперечень.
Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки свердловина за межами населених пунктів Красноставці. Староста, заперечення. Немає. Ставлю на голосування. Прошу підтримати, шановні депутати. Голосуємо. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки свердловина Крихів. Староста, заперечення.
Немає заперечень.
Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою. Щось не то?
Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Свердловина, Мала Зелена.
Немає заперечень.
Немає заперечень? Прошу підтримати, депутати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Свердловина за межами населеного пункту Свіжківці. Заперечення? Немає. Прошу депутати, голосуємо, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Свердловина, ще одна в Свіжківцях. Заперечення. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Свердловина за межами населеного пункту Слобідка Смотрицька. Староста, заперечення. Слобідка, заперечення. Немає? Тоді ставлю на голосування. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельна ділянка Свердловина, Хропотова. Заперечення? Немає? Прошу, депутати, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в населених пунктах Чагарівка, Свердловина.
Не заперечую.
Ставлю на голосування, шановні депутати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок Свердловина, Чорна. Заперечення.
Немає заперечень.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок населених пунктів Шидлівці.
Немає заперечень.
Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража Фіголів Ольга Геннадіївна, Чемерівці, тридцять квадратних метрів, Гусятинське шосе тридцять два.
Немає заперечень.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель запасу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Гура Валерій, Свішківці, сорок вісім сотих. Заперечення? Немає. Ставлю на голосування, прошу підтримати, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди із зміною цільового призначення для будівництва обслуговування адміністративних будівель. Топільчук Тетяна Віталіївна, Чемерівці, двісті п'ятдесят два квадратних метри.
Немає заперечень.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва польові дороги. Агрохолдинг двадцять дванадцять за межами населеного пункту Почапинці та Чемерівці тридцять чотири ділянки. Заперечення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Ріш... Ні, ти не, ти не утримався, ти просто не голосуєш. Ти не голосуєш, ти представник фірми. Не голосуєш. Так, про надання дозволу земельні, е, надання земельних ділянок у користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, польові дороги, ТОВ «Агрохолдинг двадцять дванадцять», по Чапинці десять ділянок. Заперечення? Немає. Ставлю тоді на голосування. Хто за, шановні депутати? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва П П «Аграрна компанія двадцять нуль чотири, дві тисячі чотири, точніше, на, за межами населеного пункту Свішківці та Залісся п'ять ділянок.
На комісії було це питання розглянуто і встановлено факт, що по даному клопотанню е, земельні ділянки, які вказані, перебувають вже в оренді, які були надані на минулій сесії, і ті земельні ділянки перебувають у власності громадян. Тому е, по даному клопотанню прохання відмовити.
Прохання відмові. Шановні депутати, ставлю на голосування відмову. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання згоди Хмельницькобленерго на встановлення земельного сервітуту та погодження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, яка поширюється право сервітуту в селі Сокиринці двадцять вісім квадратних метрів. Так? Сокиринці заперечення? Немає? Немає. Ставлю на голосування, шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про підготовку, про підготовку лотів для проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки в, Чеми, в селищі Чемерівцях сто двадцять квадратних метрів. Заперечення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування, шановні депутати, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про підготовку лотів для проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки в селищі Чемерівці нуль шість сотих. Денис Іванович, немає заперечень.
Немає заперечень.
Прошу підтримати, шановні депутати, ставлю на голосування. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населених пунктів Вишнівчик, Біла, Чорна, польові дороги, шістдесят одна ділянка. Старости заперечення?
Не заперечую.
Немає заперечень. Тоді ставлю на голосування. Шановні депутати, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населених пунктів Сокиринці, польові дороги, п'ятдесят три ділянки.
Немає?
Заперечення.
Немає.
Ставлю на голосування, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населених пунктів Ямпільчик та селища Чемерівці, двадцять чотири ділянки.
Не заперечую.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Ні, це вибачте, про надання земельних ділянок у користування, я вибачаюся. Про надання земельних ділянок у користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Агрохолдинг двадцять дванадцять. Це є польові дороги, шістдесят одна ділянка. Села Вишнівчик, Біла Чорна. Заперечення старости?
Не заперечую.
Не заперечуйте. Тоді ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва польові дороги по Сокиринцях п'ятдесят три ділянки. Агрохолдинг двадцять дванадцять. Заперечення? Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок у користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Агрохолдинг двадцять дванадцять за межами населеного пункту Ямпільчик і селища Чемеринці, польові дороги двадцять дві ділянки.
Не заперечую.
Чому двадцять дві? Там по тому ми голосували двадцять чотири. Вчора ми звірялися, там громада звернулася, щоб дві ділянки були нарізані під дорогами, тому що там додатки, щоб мали люди заїзди на додатки. Тому ставимо на голосування двадцять дві ділянки. Прошу ж депутати підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок у користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Ф Г «Вікторія» за межами населеного пункту Залуччя. Три ділянки. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Ф Г «Вікторія» за межами населеного пункту Залуччя польові дороги нуль тридцять сім сотих. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо відведення земельної ділянки за межами населеного пункту Вишнівчик двісті дев'яносто три метри, це під свердловиною. Староста, заперечення?
Немає.
Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту Вишнівчик нуль шістнадцять сотих свердловина. Заперечення. Ставлю на голосування, шановні депутати, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту Завадівка сто дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Свердловина. Заперечення? Немає. Ставлю на голосування, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту Залуча двісті вісімдесят квадратних метрів свердловина. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту Залуча нуль десять свердловина. Заперечення? Немає? Ставлю на голосування, шановні депутати. Прошу, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки за межами населеного пункту Залуча двадцять одна сота під свердловиною. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Зарічанка, площа триста сімдесят вісім квадратних метрів, свердловина. Заперечення.
Немає.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Зарічанка площею нуль сімнадцять гектара.
Не заперечую.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту Почапинці нуль двісті вісім квадратних метрів свердловина. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки в Садовому. Дві ділянки сім і один гектар двадцять вісім. Це теж під,
Свердловина.
під свердловиною. Ми виводимо ділянку під свердловину, ділячи велику земельну ділянку. Є заперечення? Немає? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки в Чемерицях. Денис Іванович.
Немає заперечень, це ми ділимо земельну ділянку для укладання земельного соглашення.
Ставлю на голосування, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди. Орендодавець Сокиринецька селищна рада на Чемеровецьку селищну раду, орендар ТОВ «Оболонь Агро» на ТОВ «Агрохолдинг двадцять дванадцять». Заперечення, староста. Ставлю на голосування, шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, ми переходимо до різного. Будь ласка, шановні депутати, спочатку вам, потім ми надамо слово. У кого є які оголошення або питання, які хочемо озвучити в різному? Шановні депутати, немає? Тоді, будь ласка, чоловік вставав, представтеся і е, суть вашого звернення.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати. Звертаюся, в мене таке запитання. восьмого числа я виступаю по довіреності від е, жителя нашої громади. Мене звати Пазанюк Віктор Дмитрович, якщо хто не знає, думаю, більшість присутніх тут знають мене. Е, сьомого числа на земельній комісії було розкрито питання виділення згідно рішення суду земельної ділянки Григорак. На земельній комісії це було проголосовано. На жаль, чомусь восьмого серпня на сесії воно було відкладено. Незрозумілих для мене причин, незрозумілих для причин для Григорак. І Я звернувся до депутатів, вони також можуть підтвердити це. Вчора на земельній комісії чомусь знов-таки це питання не було підняте. І сьогодні на сесії, хоча є це питання в порядку денному на сайті, сто тридцять друге питання, воно не було озвучене. Мені цікаво, чому протягом двох місяців, згідно рішення суду, коли людині надали дозвіл на те, щоб дати дозвіл на розробку технічної документації, це було відхилено згідно законодавства і не взято до уваги.
Добре, я коротко дам <clears throat> відповідь вам на це питання. Вчора на комісії за пропозицією голови комісії було знято, він аргументував це те, що не зрозуміла ситуація в цих питаннях. Там було знято три питання. Тому ми, якщо на комісії знімається, ми його на сесії повторно не, не, в порядок денний не включаємо. Тому вчора на комісії це питання було знято. На сьогоднішній день я особисто не вникав в це питання так детально.
Ну, вияснили.
Ну, моя пропозиція така. Давайте, щоб ми вже все одно його в порядку денному немає і ми не цей. У нас через три тижні буде цей комісія, і я тоді беру це на особистий контроль і гарантую, що через три тижні буде, точніше, наступна сесія, і ми пропустимо її через наступну сесію. Аргументувати зараз не можу, тому що Скринчука Олега Леонідовича на даний час немає на ньому. Це його ініціатива була, він голова цієї земельної комісії.
Ну, голово, на сьогоднішній день є, окрім голови, є депутати і є на сьогоднішній день комісія, яка засідає.
Понімаєте?
І було два місяці, ну дайте мені, я вам договорю, да?
Дивіться, не бачу ніяких проблем, щоб...
Було два місяці законних часу, на сесії було відкликано. Чому не розглянуто на сесії? Два, два місяці було на розгляд даного питання. І дане питання не було розглянуте. І це суто стосується Вишівчука. А я вам далі скажу, жал, шкода, що немає Олега Леонідовича, я б йому це також би сказав. Коли було відкладено, на слідуючий день було обдзвонено цих людей, і було їм сказано, що зроблять для вас технічну документацію, все буде гаразд, якщо ви підете в Україну Агро два С.
Дивіться, я...
А якщо не в Україну Агро два С, то тоді, значить, питання відкладається ще на одну сесію. І я вам всім говорю, депутати, що я буду звертатися в суд. І не тільки в суд. І всі органи, і сплата буде потім адвокатських зборів і всього решту з казни громади. Не з казни депутатів, не з казни комісії, а з казни громади. Тому прошу на це зверніть увагу. Бо ну, свавілля і е, клани ну, починають поражати район.
Добре, я вас теж про...
Ну так не можна.
Добре, давайте я, вас...
Дякую вам за увагу.
я трошки прокоментую все це.
Дивіться, я трошки цей порядок денний формую я, як голова. Я включаю всі питання, всі заяви, які поступають від всіх громадян через ЦНАП, я їх всіх обов'язково включаю. Після засідання се, е, комісії, після засідання комісії, якщо комісії коригують і щось знімають, то тоді вже порядок денний, який включається, це вже не мною включається, а після засідань комісії. Тому я не відмовив. Я ваші всі питання включав в порядок денний, і я жодного разу не відмовив. Тому до мене претензій ви висунути не можете. Тому що якщо є якісь звинувачення, я не буду вступати в полеміку, я просто коментую це. Я єдине, що гарантую, ми можемо зараз, я не бачу ніяких заперечень. Я поставлю це питання на депутатів зараз. І якщо депутати його довключать в порядок денний, зараз це питання, я його тоді поставлю на голосування. Я не маю ні, нічого проти. Це право самих депутатів, понімаєте? Я тут для того, щоб координувати і в межах е, цього регламенту діяти. Якщо ви настаєте, щоб його поставити, я зараз поставлю його в порядок денний, але тільки за умови, що за це проголосують депутати. І це я спитаю депутатів, тому що рішення приймають депутати.
Шановний голово, але питання в тому, що коли сьомого нуль восьмого була земельна комісія, на земельній комісії було проголосовано. Ще раз вам говорю.
А на сесії не пронабрала.
А на сесії було відкладено. І два місяці,
А на сесії не набирає депутатів, ми відкладаємо, щоб не давати відмову.
а його взагалі відклали.
В чому проблема?
На даному етапі його взагалі відклали, розумієте?
Дивіться, я...
І ви як громада, як сільська рада, були, коли людині надавали це згідно рішення суду, всі ці документи були, ви були відповідачем, ну не ви особисто, а громада. І від вас був присутній юрист. Якщо у вас на той момент виникали якісь питання до людини особисто, від двадцять четвертого квітня можна було оскаржувати або на суді це говорити.
Дивіться, зараз ми не, я не оспарюю рішення суду, я не збираюся обговорювати. Рішення суду є, є власник встановлений, я ніяких е, до цього не маю ніяких претензій. Давайте так, ви настаюєте, я можу поставити, якщо депутати погодяться.
Я прошу проголосувати, ну виставити це питання на голосування і
Це.
Олександр Володимирович, згідно регламенту, це питання ми можемо розглядати вже на слідуючій сесії, тому що вже питання внесені і про- перенести на слідуючу сесію.
проголосувати.
Ну давайте, Є два, є дві пропозиції, так? Ну, але ця пропозиція я маю поставити, якщо від депутатів, якщо залу просто, то я не буду ставити. Депутати, хтось підтримує першу пропозицію, ставити на голосування розгляд чи ні?
Ну, голова є ж регламентської у нас комісії.
Ну, то він сказав, він сказав відне, перенести.
Ну тоді давайте тако, якщо він переносить на слідуючу сесію, доповнити, запросити цих людей на комісію.
Погоджуюся. Да, давайте тоді, щоб не було цей, приходить чи представник, чи ці особисто люди приймають участь на комісії і офіційно перед засіданням комісії їх...
Хай вони прийдуть на комісію. І ми і чітко розглядаємо і бачимо правоту людини, і її, ну, я згіден теж з людиною, якщо там три місяці.
Я теж не заперечую, якщо є якісь непорозуміння, я е, взагалі не є прихильником, щоб це... Є, хай фірми між собою, вибачте, розбираються самі, кому там і це, а люди кому хочуть, тому віддають їхні паї. Для мене це не є суттєво важливо. Тому пропозиція, виносимо тоді на слідуючу комісію із запрошенням цих людей на комісію. Так? Так. Шановні депутати, ставите це на голосування?
Ставте обов'язково, ставте обов'язково на голосування, мені потрібен протокол буде.
Ні? Не треба? Тоді дякую. Ми вам дамо протокол за те, що голос... Давайте я поставлю лучше на голосування.
За що ставити? Регламент.
Ладно, хорошо. Не хочете, то ми по регламенту запрошуємо на комісію, голова регламентної комісії, ми запрошуємо їх на комісію на слідуючій сесії.
Це регламент.
Протягом трьох тижнів у нас буде сесія, ми офіційно по дзвінку номер телефона залишите і ми по дзвінку запросимо. Так, будь ласка, депутати, ще є в когось звернення? Будь ласка.
Шановні депутати, в мене ідентична ситуація. Чи виходити до трибуни, тому що являюся представником.
Давайте ми по ваших питаннях так само, якщо у вас ідентична ситуація, значить на слідуючу комісію ви і представники, самі власники цих земельних ділянок.
Так, так.
Хорошо?
Власне, власниця власниками, зрозуміло.
Добре, давайте тоді не заперечую, ідентично йдемо на слідуючу сесію. Добре, хорошо. Ще депутати.